Фільми жахів – це, напевно, той жанр кіно, який майже вимер до нашого часу. Якщо колись такі фільми з мінімальним бюджетом збирали касу блокбастера, то тепер це просто спроба висосати щось нове в жанрі, в якому вже спробували все, і заробити хоч щось. Ну і мені стало цікаво подивитись на найкращих з найкращих свого жанру за останні п'ять років. Перший йде фільм «Жахаючі два». Це сіквел фільму дві тисячі шістнадцятого року, який в свій час зібрав цілих чотириста тисяч баксів при бюджеті в п'ятнадцять тисяч. Все ж таки непогано, але не ідеальну історію вирішили продовжити в сіквелі. Бюджет тепер складав цілих двісті п'ятдесят тисяч бачей, і режисером виступив той самий Деміель Леоне, режисер першого фільму, який є фанатом клоунів, тому що в кожному з його фільмів є арт-клоун. В основу слешера лягла концепція повнометражної кінострічки, над якою Леоне працював невдовзі після створення короткометражки «Дев'яте коло» дві тисячі восьмого року. У фільмі, що планувався, Леоне хотів показати дівчину в ангельському вбранні, але так і не реалізував цю ідею. Після виходу «Жахливого» режисер знову вирішив повернутися до цієї героїні. Нею стала Сієна, серце і душа «Жахливого два». Як згодом висловився Деміан, постановщик врахував рецензії критиків на першу частину і три місяці витратив на продумання сценарія, наголошуючи на персонажах. Тепер же фільм зібрав майже шістнадцять мільйонів доларів при його бюджеті, це просто прекрасні цифри. І це якраз таки дуже яскравий приклад, за рахунок чого такі жанри досі існують. Поки хоча б один зі ста фільмів будуть мати такі результати, як «Жахливий два», студії будуть їх знімати. Тепер про інший жанр жахів, про фільм «Субстанція». Це боді-хоррор. Для тих, хто не знав, боді-хоррор – це різновидність хорорів, де вас намагаються злякати людськими трохи некрасивими тілами. Прем'єра фільму відбулася дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В ньому знялися Демі Мур і Маргарет Коулі. Спочатку фільм узяла під свій контроль студія Universal, але вона злякалася, що фільм провалиться, і відмовилась від прав на нього на користь стрімінгового сервісу Mubi. Фільм при бюджеті в сімнадцять мільйонів приніс сімдесят сім мільйонів по усьому світу. Також картина має сімдесят дев'ять відсотків позитивних відгуків на Metacritic. Мені фільм не подобається, як і сам жанр. Ну, сам жанр має на увазі боді-хоррор. Я прихильник більш стандартних однотипних слешерів, ну, недаремно я передивився всі частини п'ятниці тринадцятого, навіть ті частини, які деякі навіть і не знають, що вони існують. Також до цього жанру можна віднести і «Варвар» дві тисячі двадцять другого року, який я не дивився, але по картинкам мені він подобається більше, ніж «Субстанція». Тепер «Людина-невидимка» дві тисячі двадцятого року. Це перший фільм з цього списку, який і мені подобається. Хоча в плані хорорів в мене планка на рівні третьої частини Фредді Крюгера. Ну коротше, фільм був запланований ще в дві тисячі шістнадцятому році з Джонні Деппом в головній ролі. Universal планували цілу франшизу, але після провалу «Мумії» з Томом Крузом боси Universal вирішили відкласти таку чарівну ідею до дві тисячі дев'ятнадцятого року, де Джейсон Блюм, автор «Астралу», взяв проєкт під свій творчий контроль. Також він взяв з собою під свій контроль режисера Лі Уоннелла, автора сценаріїв до першої «Піли» та обох «Астралів». Джонні Депп вже давно із фільму здріснув, він мав важливіші справи, він мав судитись з своєю колишньою дружиною, з Ембер Хьорд, тому віддуватись за нього прийшлося іншим. От особисто я взагалі ніколи не уявляв фільм жахів з якимось відомим актором.
Е, типу, хорори — це якийсь окремий світ, там, де знімаються інші люди, мені так здається. Хоча і сам Депп розпочав свою кар'єру з фільму жахів. Загальні збори людини-невидимки склали сто сорок чотири мільйона по усьому світу. Це очумевші гроші, при тому, що бюджет склав усього сім мільйонів. Дякуючи Джонні Деппу, який вчасно знайшов собі проблем і розгрузив студію на зайві мільйонів п'ятнадцять свого гонорару. Раджу глянути вам цей шедевр, тому що, на мою думку, це найкращий фільм жахів за останні п'ять років. Хоча фільм Ікс дві тисячі двадцять другого року з Дженною Ортегою, який є типічним слешером, який мені дуже подобається, з еротичними моментами та стилем сімдесятих років, який може нагадати те саме атмосферне минуле, або говорити зі мною, який також розірвав прокат зі скромним бюджетом та крутим сюжетом. Ну, коротше, я сам розчарувався, думавши, що хорорів більше нормальних не випускають, але я сам таки і обрадувався тому факту, що навпаки такі фільми випускають, є дуже круті фільми. Такий жанр, як слешери, досі лякають людей, хоча вони мене не лякають, вони скоріше мені просто подобаються. Дякую за перегляд, бережіть себе і всього вам найкращого.